вісім годин ранку, до кінця сушки в нас ще залишилося декілька годин, але давайте подивимося, як то кажуть, проміжуточний, проміжковий час, що в нас показують зараз сушилки. Садочок один М плюс. На зараз у нас, на зараз у нас використовує сімдесят ват. Це що означає? Що сушка набрала тенами температуру і зараз працюють тільки вентилятори. Тобто йде економічне використання електроенергії. Тобто поки температура не впаде, буде плюс-мінус шістдесят-сімдесят ват використовувати сушка. Економно, я вважаю, дуже економно. Так, і давайте подивимося сушилку садочок. Та, що менш потужніша, що вона зараз показує. А вона показує сорок вісім ват, сорок вісім п'ятдесят ват. Тобто сушилки у момент ненагрівання тенів майже нічого не використовують.